Декілька днів назад під час прес-конференції президента України Володимира Зеленського голова Служби безпеки України Василь Малюк заявив, що С Б У є, була і буде скальпелем в руках українського народу,
Служба безпеки України є, була і буде скальпелем в руках українського народу,
яка буде вирізати ганебні явища, як ракові пухлини.
яка буде вирізати ці ганебні явища, які я перерахував, як ракові пухлини.
Василь Васильович, те, що С Б У є скальпелем, погоджуюсь. Тільки в руках не українського народу, а в руках окремих працівників того ж С Б У. Що стосується ганебних явищ, як ракових пухлин, то це в першу чергу стосується деяких окремих підрозділів С Б У. Це і Департамент захисту національної державності, працівники якого недавно здійснювали стеження за журналістами Бігус.Інфо, та Департамент контррозвідувального захисту інтересів держави у сфері інформаційної безпеки. Адже саме цього департаменту працівники замість того, щоб займатися прямими обов'язками, вони під час війни займаються тим, що фальсифікують кримінальні провадження з банальною метою подальшого вимагання грошей. Розповідаю, як це відбувається на конкретному прикладі. За моєю інформацією, працівник С Б У, який всюди представляється як Симонешко Олег Миколайович. Це не справжні його дані. Це дані його тестя, який мешкає в Харкові. А справжні дані СБУшника – це Скорик Олег Миколайович. Так от, цей Олег Скорик, являючись представником департаменту у сфері інформаційної безпеки та користуючись своїми службовими повноваженнями, має змогу відстежувати певні процеси. Так, в поле зору Олега Скорика потрапила група молодих хлопців, які займаються рекламою в інтернеті. Ну а далі все по старій схемі. Реєстрація кримінального провадження, де основним аргументом є те, що хлопці причетні до рекламування сайтів через інтернет, які шляхом обману заволодівають грошима людей. Звучить все дуже красиво, але є один нюанс. Справа в тому, що в конкретному кримінальному провадженні немає потерпілих. І посилань на сайти, на яких за версією С Б У здійснювалась реклама, теж немає. Щоправда, в цій справі є аж цілий один свідок, а який за дивним збігом обставин виявився працівником С Б У. <laughs> Ви усвідомлюєте рівень цинізму фальсифікації цього кримінального провадження?
Тепер я звертаюсь до СБУшника Скорика Олега Миколайовича. Олег, якщо ти думаєш, що ти самий розумний і можеш спокійно представлятись не своїми прізвищами, фальсифікувати кримінальні провадження, то ні. Я прекрасно знаю, як твої родичі минулого року раптово розпродали практично всю свою нерухомість. Для чого такий поспіх, а? Е, може, Олег, ти разом зі своїми родичами гостриш лижі з України через те, що не вірите в перемогу України, а? І саме методом фальсифікування таких кримінальних справ ти вирішив поповнити свої фінансові запаси перед від'їздом. Олег, ти дав штангу. Василь Васильовичу, рекомендую звільнити цього Скорика, він вже і так наробив біди, а наробить ще більше, якщо не звільнити. А всім решту рекомендую підписатись на YouTube канал «Кроляча Нора».